Нещодавно на полички українських супермаркетів заїхало доволі багато пива від пивоварні Brooklyn Brewery. Це пиво з Нью-Йорка, точніше, сама броварня з Нью-Йорка. Пиво вариться на контракті в Європі, а сам бренд зараз належить великій корпорації Carlsberg. Так от, на поличках зараз стоїть декілька їх сортів, там є охмелене пиво, на одне я вже робив огляд на їх сесійну IPA, і зараз я вирішив продегустувати їх East IPA, тобто це буде теж іпашечка, буде таке гірке, насичене пиво, і його міцність буде 6,9%. Brooklyn Brewery вважається доволі великою пивоварнею, і це, по суті, в нас, знаєте, такий приклад американського мас-маркету серед IPA. До речі, бокальчик у мене теж брендований. Пиво доволі прозоре, доволі прям таке чисте. Більше навіть нагадує якийсь лагер. Дуже складно сказати, що це буде якийсь там ель. Ну, прям дуже-дуже прозоре. Або hoppy лагер, знаєте, або якийсь Cold IPA. Ну, такий от. Ароматика вже не дуже радує насправді, бо вона така більше з відтінками чорного холодного чаю. Тут трошки солодові відтінки відчуваються, і от мінімально відчувається, що це буде охмелене пиво. Так, є хмелеві відтінки, але їх, ну, от дійсно прям тут дуже-дуже мало. На смак як не найкращі українські пашки зразка 2016 року. В цілому такий він дуже плоский, трохи солодовий, такий з карамелькою смак. Хмелю тут не дуже багато, але при цьому гірчинка вона така доволі виразна. От, ну, не знаю, взагалі це пиво мене не вразило. Не пам'ятаю, скільки воно коштує в супермаркеті, тому що мені його подарували, але, ну, як на мене, там, то ціна такому пиву, мабуть, гривень 60. Не хотілося б купувати таке пиво за 120 гривень, наприклад кажучи. Ну, 80 можна віддати. Але в цілому, знаєте, це щось таке от на рівні Вольфас Інгельман або от навіть трошки погірше. Тому, я не знаю, моя оцінка цьому пиву буде 3,75. Ну а ви напишіть, чи бачили ви пиво від цього бренда вже в супермаркетах та яка на нього ціна.